Чудово. Закручуємо. Угу. Фух, і поїхали. Отож, еклер має бути довжиною 12-14 см. Викладаючи, ми спочатку, я ставлю ось так перпендикулярно до себе так, противень, тому що якраз ідеально два еклери, чи еклери в два ряди ляжуть сюди. Спочатку ось так виклали. Раз. І потім ми натискаємо, але даємо тісту лягати самостійно на поверхню. Тобто ми його не пушимо, так, не примусово це робимо, а ніби за власною вагою і за силою земного тяжіння воно має собі так легенько лягати, лягати, лягати. Далі в кінці ми ніби протягуємо, зупиняємося і вже не натискаємо взагалі. І трошки повертаємося так, аби зробити ось цей зріз, але легенький зріз, так? Не наполовину еклера, а легенький. І товщина його має бути, ширина, товщина має бути в усіх частинках однаковою.